Рябоконь Сметанко. сто п'ятдесят. Сметанко Гах. Можна. сто сорок один. Гах Змерега. Можна.
Не трогай мяч.
сто вісімдесят один. Змерега Фрид... Фридманський. Можна. сто шістдесят.
Я говорю, не трогай мяч, пацаны, вы что?
Фридманський Рябоконь. Можна. сто шістдесят два. Рябоконь. Після нього готується Бокшан. Рябоконь стрибає. Можна. сто п'ятдесят один. Так, друга спроба для молодшої групи. Будь ласка, Бокшан, Бугіна. Можна. Назад, назад. Дивіться, ви так залазили на лінію, потім залізли взагалі на неї. Назад, ви заступили.
Я говорю, тишина, пацаны, тишина.
Повторіть спробу, будь ласка. Носочки впритул до лінії і не робіть кроки вперед. Поїхали. Отак нормально. сто сорок. Бугіна, е- Грознов після нього.
Нічого, нічого.
Нічого, нічого, не хвилюйся. Добре. сто сімдесят дев'ять. Будь ласка, Грознов, Грушовський. сто шістдесят один.
Мяч возьми.
Грушовський, Завидняк. Можна.
Теперь с мячом. Пацаны, теперь тишина.
сто шістдесят три.
Сказали с мячом, приготовились, слушаем по мячу.
Так, друзі, будь ласка, дивіться, увага. Е, зараз робимо тут невеличку паузу. Я показую, що ми робимо там. Потім ті, хто не дострибали другу спробу, повертаєтесь сюди. Залиш той конус, бідний, спокою, він уже ледь-ледь жикає. Е, повертаєтесь сюди, але коли зробите, відразу йдете на ту спробу. Будь ласка, сюди всі підійшли, подивились, що ми маємо робити.
Дивіться, друзі, вихідне положення таке саме, як було. М'яч лежить на цих фішечках, ви стоїте в кроці. Не розганяйте з місця, стоїте в кроці. Піде команда можна, максимально себе налаштували і максимально швидке ведення м'яча до зелених конусів. Бачите, да? Тобто м'яч контролюєте на дистанції, ведете і заводите туди на максимальній швидкості. Зрозуміло? Будь ласка, та старша група тут залишається, більш молодша, будь ласка, до мене. Ті, хто не дострибав другу спробу, дострибуємо. Зараз у нас стрибає е, Завидняк Артур, правильно? Можна, Артурчик. Добре. Давай, підводься, підводься, зарахуємо. сто п'ятдесят шість. Так, е, Ковач, Левченко, Луца, Луцанич після нього. Можна, Коваль. Добре. сто шістдесят один. Левченко. Можна. сто сорок чотири. Луцанич, Машкаринець. Можна.
Всем можно не разговаривать, это раз. Второе, отошли все отсюда от старта, отошли.
сто п'ятдесят сім.
Не надо там стоять.
Будь ласка, Машкаринець, Нергеш. Можна. сто сорок чотири. Нергеш, е, Пловайко. Можна. Добре, добре, стоїмо. сто п'ятдесят два. Будь ласка, Пловайко, Рижиков. Можна. сто сімдесят. Рижиков, Стефанишин. Можна. Хлопчики, хто пробіг з м'ячем? сто шістдесят два. Хто пробіг з м'ячем?